Які загрози для України найближчим часом?
А, ну, див, дивись, я зараз розклав взагалі а, по всій Україні, і після цього перейду вже по а, регіонах України. По-перше, випадає справді дуже сильний масований обстріл, який готується по столиці України, по місту Києву та по інших містах України в самий найближчий час. Самий найближчий час. І ще на вихідних теж буде якась сильний обстріл якийсь по Україні.
Загрози для України сімнадцятого і вісімнадцятого вересня.
Ну от стосовно дат, мене непокоїть сімнадцяте, мене непокоїть вісімнадцяте і двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять дев'яте.
Для яких регіонів України найбільша небезпека?
Північ, південь, захід, схід, центр. Що у мене випадає? У мене випадає те, що серйозні загрози є на півночі. Це для Києва, обстріли по Києву, Чернігів, Чернігівська область теж обстріли. Можливо, також і по Ніжину повторення обстрілу. Це Житомир, Новоград-Волинський, Ковель, Луцьк, Рівне під атаками. Північ України весь червоний. Захід України. Ситуація не найкраща, тому що Франківщина обстріли, Львівщина обстріли і Хмельниччина обстріли. Хмельниччина це Старокостянтинів. І е, шахеди залітатимуть в Чернівецьку область. По півдню України бачу обстріли Одеси, Миколаєва, але це обстріли такі більш помірні, знаєш, тобто без людських жертв, там з меншим числом шахедів, шахедів.
М, Я бачу також е, стабільні обстріли Херсону. Е, Дуже жорсткий обстріл саме балістикою Дніпра і обстріли Запоріжжя кабами і м, такими речами. М, Центр України. Е, Полтавщина і Полтавська область, е, і Полтава, м, Кременчуг під ударами, також під ударами Вінниччина е, і Черкащина, Кропивниччина більш спокійно. Е, По, м, по сходу е, е, України міста Донецької області дуже сильні обстріли, Харківська область е, е, обстріли. Е, По місту Харкову е, обстріли, але без людських трагедій. Е, І по місту Суми дуже жорстокі обстріли на стабільній основі, щоденній. Саме так, і я, е, е, коли давав прогноз на вересень, я казав, що це, це, ме- це місяць не мирний, це місяць навпаки дуже агресивний буде.
Чого очікувати далі на Покровському напрямку?
Покровський напрямок. І Покровський, Мирноград ми будемо тримати, ніхто звідти не вийде. М, І тримати будемо ми цю агломерацію ще доволі довго. Далі. Добропільський напрямок. На Добропільському напрямку взагалі ворог, я бачу, оточений, п'ятірка пентаклів, і буде знищений пажем жезлів. Е, м, Багато полонених, багато втрат. Е, Стосовно, м, стосовно Костянтинівки. М, Ворог буде тиснути і дуже-дуже повільно просуватися у бік міста, але місту поки що не загрожує, не загрожують навіть бої на його околицях.
Чого очікувати далі на Куп'янському напрямку?
Е, Я бачу так, що, по-перше, були питання, чи, захо... чи зайшов е, ворог в центр міста Куп'янська. Він не зайшов. Я бачу бої на околицях міста. Е, Я також бачу те, що е, Куп'янськ ми будемо тримати в цьому році, в двадцять п'ятому році Куп'янськ не паде.
І, до речі, Покровськ з Мирноградом в двадцять п'ятому році не падуть, і Мирноград не паде, і Костянтинівка не паде, і Добропілля не падуть.
Путін нападе на країни НАТО.
Ну, я бачу, бачу, що Путін готує вторгнення до кінця жовтня цього двадцять п'ятого року.
Росія буде бомбити якусь з країн Балтії.
Ні, по картах у мене показує, що чітко ні. Е, випадає так, що е, вторгнення буде одночасно в три країни Балтії, і бомбардування будуть однаково потужними, сильними. Е, Горішник вже готувався не для нас, а для війни з Європою. Ну от ми побачимо використання по десять-двадцять горішників на, на країну.
Хто приймає рішення про зміну планів Кремля?
Я бачу, що це дві людини. Це Путлер і це, це Патрушев.
Які плани Росії на найближчий час?
Ну, це наступи, нові наступи і погіршення по обстрілах. До речі, залітати шахеди будуть і в Румунію тепер, і в Німеччину, і в Данію, і в Фінляндію, і в країни Балтії, і в Польщу, і в... куди ще? В Румунію, я сказав, в Болгарію, все, все сказав. Хоче звернути тут лавочку в Україні свою. Тобто він хоче дозахопити Донеччину до кінця, заморозити війну в Україні і перекинути свої сили на північ для того, щоб воювати з Польщею, Балтією та Німеччиною. Причому він про це ж домовився з Трампом, і Трамп каже, що дай мир в Україні, щоб стався, а я тобі віддаю Балтію, віддаю там Польщу, Фінляндію, віддаю Німеччину. Ну і Путін, Путін радо погодився.